Про вибори. Кожне оновлення новинних стрічок викликає гаму почуттів. Інтелігенція йде на вибори окремим списком під егідою партії «Собор». Письменник Василь Шкляр, лауреат Народної Шевченківської премії за роман «Чорний ворон», шукатиме мандату в окрузі на Галичині. На Луганщині відразу 128 мешканців поміняли паспортні дані, причому за дивним збігом обставин нові прізвища, імена по батькові абсолютно ідентичні іменам кандидатів в депутати від правлячої партії регіонів. Андрій Сайчук про нафталін, пафос, образи та образи перших днів виборчої кампанії.
З'їзд партії регіонів проходив в нафталінових традиціях КПРС. Журналістів до зали не допустили. Єдина інтрига, хто буде блондинкою на партійній вітрині.
Блондинка, яка в п'ятірці першій.
Таїсія Повалій.
Справжній сюрприз в іншому. В Верховній Раді наступного скликання не буде головного парламентського прогульника і водночас найбагатшого українця Ріната Ахметова. Натомість парламент пройде його сильне лобі. Перше місце в списку поділили в першу чергу кандидати від так званої сім'ї, тобто групи самого Віктора Януковича і його родини, і Ахметова. Натомість інші групи всередині партії, глави АП Льовочкіна та секретаря Радбезу Клюєва, витіснені на мажоритарні округи. Все це свідчить про те, що списки складалися особисто Віктором Януковичем, вважає головний редактор «Дзеркало тижня» Юлія Мостова.
Чи хотів глава президентської адміністрації стати народним обранцем? Хотів, але Віктор Янукович не відпустив Льовочкіна в округ та й зі списку викреслив. Сьогодні всі розуміють, що Янукович і Льовочкін накопичили втому один від одного. Главу АП приміряють то до МЗС, політику якого він і так визначає, то до посади першого віце-прем'єра. Як учинить президент зі Сергієм Льовочкіним, невідомо.
Об'єднана опозиція провела передвиборчий з'їзд «Просто неба», який плавно перетворився в акцію протесту і ходу під парламент. Прізвища в списку аж до з'їзду, попри попередні зобов'язання перед громадськістю, були названі лише частково. І, схоже, прохідна частина змінювалася аж до останньої хвилини. Лідер об'єднаних опозиціонерів визнає, що процес укладання списків був складним.
Ми максимально зробили список, повірте, в дуже складних умовах. Ну, от уявіть собі, зараз є чинних 150 депутатів, з яких в наступний парламент попаде менше половини. І це було все непросто. Але ми хотіли бути відвертими і чесними з виборцем. Настільки, наскільки це можна було зробити, ми це зробили.
Зрештою, список в цих умовах справді виглядає оптимальним. Він не рясніє явними кандидатами в тушки чи відверто одіозними фігурами. За деякими винятками, так, в прохідній частині списку знайшлося місце ще одному поціновувачу марки «Бентлі» Руслану Богдану. Автівка, на яку він мав довіреність, спричинила масштабну аварію минулого року в центрі Києва. Богдан був виключений з БЮТ за синхронне голосування з партією регіонів і лише акурат перед виборами раптом повернувся назад у фракцію. Ще більш неоднозначно виглядає номер 57 списку Віталій Данілов, президент футбольного клубу «Харків», який, за повідомленнями ЗМІ, в 90-х був більше відомий як кримінальний авторитет Даніла.
Тим, кому не вистачило місця в тісному списку, йдуть в округи, де їм протистоятиме адмінресурс і підкуп виборців. Один з мажоритарних кандидатів Володимир Ар'єв, якому доведеться конкурувати відразу з двома провладними кандидатами – мультимільйонером Левом Парцхаладзе і скандально відомим регіоналом Олегом Калашніковим.
Без грошей майже, тому що мені там мої друзі навіть шкільні допомогли. Але я знаю, як перемогти в цьому окрузі, чітко перемогти вчистую.
Серед колег Ар'єва таких оптимістів небагато, тому кожен воліє мати гарантоване місце в списку. Проте він не гумовий. І за найоптимістичнішими прогнозами його прохідна частина не сягає навіть до першої сотні. Так, наприклад, на межі проходження опинився нардеп Юрій Гримчак, зареєстрований під 91-м номером, над яким висить кримінальна справа за колотнечу в парламенті під час голосування за харківські угоди. Іншим взагалі місця не дісталося ні в списках, ні в мажоритарних округах, як, зокрема, одному з ветеранів націонал-демократичного руху Тарасу Стецьківу, що викликало обурення п'ятого номеру списку Юрія Луценка.
Я знаю Тараса Стецьківа ще з часів акції «Україна без Кучми». Знаю його безкомпромісність і готовність діяти виключно за принципами, які він не змінював ні при владі, ні в опозиції. Я знаю, що це дуже незручна людина для будь-яких самозваних вождів опозиції.
З'їзд третьої за рейтингами політичної сили партії «Удар» мав нарешті поставити крапку в питанні, хто є за широкою спиною Віталія Кличка. Картина виявилася дещо еклектичною. Тут і другий номер письменниця Марія Матіос, яка вирішила податися в політику,
А ви сумніваєтеся в тому, що я вмію тримати в житті удар?
а також кілька політиків, яким не знайшлося місця в списках «Батьківщини», таких як Віталій Чепінога чи Ольга Герасим'юк. Після критики руху «Чесно» зі списків виключили кілька фігур з неоднозначною репутацією, зокрема екс-міністра енергетики Івана Плачкова. Натомість там опинився, скажімо, екс-голова Ради міністрів Криму Сергій Куніцин, якого називають близьким до мільярдера Дмитра Фірташа. На прес-конференції журналісти закидали Кличка питаннями, хто з олігархів фінансує «Удар». Чемпіон від подібних закидів відбивався з ледь стримуваним гнівом.
За нашу партію нема олігархів. Партія фінансується внесками. Велику частину фінансування партії несу я особисто своїми грошми. І в цьому напрямку спекуляцій буде дуже багато. Я не хотів би, щоб навішували ярлики.
З мажоритаркою в «Ударі» інша проблема, там відверто мало впізнаваних і яскравих облич. І на з'їзді Кличко навіть пообіцяв, що в деяких округах кандидати від «Удару» будуть знімати свої кандидатури, якщо цього не станеться, вони відбиратимуть голоси в кандидатів об'єднаної опозиції. Андрій Сайчук, Анастасія Станко, Євгенія Моторевська, ТВі.